Багато хто думає, що L R – це продукція тільки для схуднення. Але насправді це зовсім не так. От, наприклад, той самий Fiber Boost. Усі гадають, що Fiber Boost допомагає, це клітковина, і вона допомагає схуднути. Так, воно, в принципі, так і є. Не в принципі, воно так і є. Але ж насправді Fiber, Fiber Boost спершу, він, ну, для чого клітковина? Для того, щоб вивести все зайве з нашого організму, вивести всю е, <laughs> нечисть, так би мовити, да? Все, що не потрібно організмові, все, що там десь давно вже закупорилося і, як то кажуть, мертвим сном причепилося.